Привіт, друзі! Наразі спостерігається така тенденція, що багато українців в Польщі подають документи на отримання польського громадянства. Пропонуємо детальніше розібратися, як це зробити і що для цього потрібно. Перший варіант – отримання громадянства від президента. Кожен має право подати такий внесок, і це повністю безкоштовно. Другий варіант – отримати громадянство від воєводи. Це можна зробити на основі карти резидента, але подавати документи на громадянство можна тільки через три роки після отримання цієї карти. Також є інший варіант – отримати громадянство від воєводи на основі карти сталого побуту. Подаватися можна через рік після отримання карти на основі польського походження чи карти поляка, або через два роки на основі інших обставин. В будь-якому з випадків вам також необхідно підтвердити ваші знання польської мови на рівні бе один. До речі, ці два внески жодним чином не пов'язані між собою. Це означає, що негативні рішення не впливають на прийняті рішення від воєводи. Ralen Group. Робота для вас!